Існує думка, що в сирих і овочах і фруктах набагато більше вітамінів і мікроелементів, аніж у тих, які пройшли термічну обробку. Але, виявляється, це не зовсім так. Ось великобританські вчені доводять інше. Вони кажуть, що таким овочам, як помідору, моркві, шпинату, а також спаржі, краще все ж таки цю обробку проходити. Тоді вони стають набагато кориснішими для нашого організму.
А я знаю, що наші місцеві вчені говорять, що, можливо, і не потрібно проводити термічну обробку цих овочів і фруктів, але хоча б, як мінімум, їх гарно помити чистою водою, щоб не набратися, крім корисних мікроелементів, і некорисних мікроелементів, які осідають на ці овочі і фрукти.
Це треба робити в першу чергу.
В першу чергу, а потім вже опарювати, обжарювати і так далі.
В першу чергу. <laughs> Так.
Ми заговорили про сніданок, я чую, як мій животик вже подає перші сигнали бажання поснідати. Це означає, що у нас чергова рубрика разом з Назаром Павлівом.
Доброго ранку, шановні телеглядачі! Сьогодні я постараюсь вам продемонструвати приготування такого елементарного салатика. Для цього нам потрібні саме такі інгредієнти, як яйця, огірок, кукурудза, крабові палички, сухарики та майонез. Також нам потрібні ще будуть сіль та перець для смаку. Почнемо ми, наріжемо яйця, але яйця вже мають бути варені. Акуратно чистимо яйця від шкарлупи, бажано повністю. Після очищення нарізаємо яйця. Попередньо, коли ви будете варити яйця, старатися потрібно їх дуже добре зварити, щоб вони гарно зараз нарізалися. Нарізане поміщаємо в посудину. Нарізавши яйця, переходимо до наступного інгредієнта. Очищаємо від шкірки огірок. В шкірці знаходиться багато нітратів, тому бажано її позбуватися. Кубиками нарізаємо огірок і вже його також додаємо в посудину до яєчка. Наступний продукт, який нам потрібен, це крабові палички. Додаємо крабові палички вже до інших інгредієнтів. І нам залишається додати ще кукурудзу і сухарі. Сіль та перець за смаком. Заправляємо майонезом і стараємось добре перемішати. Ось такий апетитний вигляд має уже наш салат, але я би ще рекомендував додати зелені. Ось так ми зробимо зверху. Ви можете пригощатися як самі, так і своїх гостей можете гостити. Смачного вам!
Дякуємо Назару за цікавий рецепт. Ми рухаємося далі. Очікуємо ще на одного гостя. Це буде представник департаменту соціальної політики, який розповість нам про субсидії, хто має право їх отримувати і яким чином їх треба оформляти.
І доки в нас немає представника департаменту, я би хотів зараз підняти таку тему, яка є досить актуальною в передпасхальний період. І тема ця присвячена яйцю. Кажуть, що це є основа основ.
Ну так, це, знаєш, початок, символізує початок життя, початок чогось нового.
А в Івано-Франківську по-особливому є повага до яйця, оскільки в нас навіть цілий фонтан біля міської ратуші теж зроблений у вигляді яєчка.
А ти знаєш, що знавці кажуть, що це не яйце, що це зерно.
А що? Зерно?
Так.
В мене таке враження складається, що архітектор, коли проєктував цей фонтан, то він дивився на щось інше. <laughs> Таке собі, напевно, яйцеподібне зерно. Ну, якби в Україні такі були зерна, то ми б, напевно, була найбагатша держава світу. Ну і також яйцю присвячені події осені 2004 року по вулиці Шевченка. То такі були революційні яєчка, так?
Так.
Літали, які вміли літати. <laughs> Ось.
Ну, а ми говоримо про більш мирні святкові яйця, це крашанки і писанки. До речі, дуже багато людей сумніваються в тому, що вони можуть власноруч виконати писанку. А виявляється, що ні, майстрині переконують, нічого не бійтесь, вірте в себе і вас чекає успіх.
Отже, хто бажає опанувати мистецтво писанкарства, зараз просимо уважно дивитися наш наступний відеосюжет.
Вчені археологи, мотивуючи своїми знахідками, стверджують, що звичай розмальовувати писанки походить у нас в Україні ще з дохристиянських часів. Найстаріші орнаменти на писанках зберігаються ще й досі. Сучасні автори погоджуються з такими світилами археології, як Олексій Уваров і Вікентій Хвойка. Кімнату, де розписують писанки, неважко знайти за приємним ароматом розтопленого бджолиного воску. Саме так перед Великоднем пахне в імпровізованих майстернях Музею мистецтв Прикарпаття. Учасники майстер-класу, школярі молодших класів захоплені новим для себе видом ручної праці, яка в сучасному світі вже є мистецтвом. Орнаменти на писанках геометричні, рослинні, зоологічні, антропологічні та побутові, писав професор Сумцов. Інший дослідник, Больсуновський, запропонував таку класифікацію писанок – трав'янки, голубці, гребінчики, хрестик, безконечник. А хлопчикам і дівчаткам зараз найголовніше опанувати найпростіші лінії, не обпекти пальці і не впустити писачок.
Традиційно вже 8 років поспіль ми розписуємо в музеї мистецтв Прикарпаття писанки. Кожна дитина від найменшого, буквально від першого класу і до старшого віку, дорослі люди можуть прийти до нас в музей і навчитися писати писанку. Є такі, що ходять поспіль вже 5 років, але приходять, щоб написати нову писанку, подарувати знайомому, Мамі, дідусеві, бабусі.
Хто ще ніколи не писав воском писанок, вперше мав би це зробити під наглядом вчителя, бо відкритий вогонь і розплавлений віск, якщо з ними перейти на «ти», одразу відплатять опіком. Фарбування відбувається лише фахівцем. На майстер-клас з розпису писанок діти принесли по два білих курячих яйця, все решту забезпечують в музеї.
Все необхідне для проведення майстер-класу матеріали ми надаємо. Це є і віск бджолиний, і писачки, і фарби, якими ми розписуємо, фарбуємо яйця.
Перша писанка пишеться за взірцем, а друга – фантазійна. У 2015-му чорний колір з відомих причин табу. Закликаємо весну, позитив і мир. У цьогорічних учасників враження нові та незабутні.
З'явилася така нагода відвідати писанкарський гурток, і чому б не спробувати.
Спочатку я придумала намалювати соняшник сьогодні, а зараз я малюю квіточку.
Коли я сюди прийшов, я побачив, що є дуже багато узорів. Але я вибрав писанку з узором риби. Це означає символ життя Ісуса Христа. Малювати писанки – це українська традиція на Великдень. І її треба дотримуватися і зберігати.
У писанці поєднались вірування наших далеких пращурів і наші теперішні. Велика подяка таким людям, які підтримують зв'язок часів і терпляче навчають дітей і дорослих. Ниточка павутинка від трипільського горщика до колайдера тонесенька, але вона є. Котилася писаночка з гори на долину.
Від прекрасного мистецтва писанкарства ми переходимо до буденного, а саме будемо спілкуватися про субсидії, хто має право отримати, які соціальні гарантії нам забезпечує наша ненька Україна. І саме тому ми запросили в гості начальника відділу соціальної допомоги та розгляду звернень управління соціальних гарантій Департаменту соціальної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації пані Лесю Бігун. Пані Лесю, доброго ранку вам. Дуже дякуємо, що ви завітали в нашу студію. І хочемо зараз запитатися ті питання, які хвилюють, напевно, кожного пересічного жителя нашої України в сучасних умовах.
Бо у нас вже був представник обленерго, ми почули, які тарифи ми змушені будемо оплачувати. Звичайно, вони лякають наших глядачів.
І коли ми запиталися, що, можливо, тарифи трошки завеликі, ви маєте право на субсидію. Отже, хто має право на субсидію, що потрібно для того, щоб отримати цю субсидію? І, можливо, не все так страшно, як малюють. Знаєте, люди деколи не знають нюансів, норм нашого законодавства. І воно дійсно, ну, держава дбає про нас. Якби вона про нас не дбала, то, напевно, би цієї держави не було.
Звісно, завдання влади і завдання тих організацій, які надають ці послуги, забезпечити підтримку населення щодо в умовах підвищення цін і тарифів люди змогли впоратися з тією ситуацією, яка зараз складається, оскільки з 1 квітня піднялися ціни на житлово-комунальні послуги. І 28 лютого урядом прийнято постанову 106, яка вносить зміни в діючий порядок призначення субсидій і в системі надання житлових субсидій Відбуваються значні реформи. Тобто на даному етапі з 1 травня вступає в дію ця постанова, і субсидія буде призначатися за новим спрощеним порядком. Для призначення житлової субсидії подаються тільки два документи – заява і декларація. До цього часу це була велика кількість сторінок. На даний час все спрощено, бланк заяви і декларації складається з однієї сторінки. Ось це бланк заяви. І наступний такого самого розміру – це бланк декларації, де все спрощено, по мінімальному розписано, яким чином потрібно заповнювати ці заяви і декларації. Заяви і декларації будуть розповсюджені до 15 квітня організаціями-надавачами послуг, вони мають їх виготовити, і підприємствами Укрпошти вони будуть розповсюджені в кожне домогосподарство. З заявою і декларацією буде додано також інструкцію щодо заповнення цих документів. Однак тим субсидентам, котрі є зараз у нас на даний час отримують субсидію по квітень включно 2015 року, їм не потрібно заповнювати ці бланки, ці документи, тому що призначення субсидій їм буде здійснюватися автоматично. Ми вже маємо дані про інформацію, маємо <clears throat> дані про цих осіб, вони занесені в нашій базі. Єдине, якщо у складі таких сімей відбулися зміни, хтось зареєструвався, хтось, відповідно, переїхав в іншу місцевість, вони зобов'язані повідомити нас про такі зміни. Але ми будемо робити запити у фіскальну службу, в органи пенсійного фонду для отримання нових довідок про їхні доходи за попередній календарний рік, підприємства, житлово-комунальні організації, котрі будуть давати нам довідку про склад сім'ї. І на підставі цих отриманих документів ми будемо призначати людям субсидію по-новому.
Пані Леся, якщо я вірно зрозуміла, до 15 числа ми отримуємо ці заявки, так?
Так. Так.
Ми їх заповнюємо, відсилаємо, так?
Ті, котрі не мають субсидії на даний час.
Я так розумію, що за квітень місяць ми тоді вже платимо, все рівно не встигають нам, напевно, ще оформити ці субсидії, ми заплатимо по повній програмі, як кажуть.
Тобто ті люди, котрі мають субсидію по квітень місяць, їм буде зроблено перерахунок уже по новій ціні, відповідно, розмір субсидії у них збільшиться.
Угу. А хто вперше їх оформляє?
А хто вперше, так, їм потрібно наново заповнити ці заяви і декларації, надіслати їм.
Тобто за квітень ми платимо по повній програмі.
Ви маєте право звернутися за субсидією у квітні, ті, хто не має її на даний час. Бо на даний час субсидія
А я просто до того, чи встигнуть її оформити?
призначається з дня звернення за її призначенням, тобто з квітнем з місяця.
Угу. Угу, так, зрозуміло.
Так.
Навіть якщо там буде більша оплата, потім воно піде перерахунок.
Так, звичайно, буде зроблено.
Хто має право на субсидію? Ну, в законі прописано, так? Якщо більше 15%, якщо не помиляюсь, чи ні?
Ну, це була інша стара система.
Це було інше. А от зараз хто має право на субсидію?
Зараз на субсидію мають будь-які особи. Раніше було обмеження, сім'я, яка мала два транспортні засоби, два житлові приміщення, вони не мали права на призначення субсидії.
Значно спростився порядок призначення. Єдине є обмеження, коли сім'я упродовж 12 місяців, що передує зверненню перед субсидією, здійснила покупку, що перевищує 50 тисяч гривень. У тому випадку сім'я не має права на призначення субсидії, однак, виходячи з тих конкретних обставин, які склалися в сім'ї, наприклад, якщо це була оплата за навчання дитини, а сім'я не є заможня, такі питання будуть виноситися на розгляд комісії. І все рівно на підставі акту обстеження матеріально-побутових умов даної сім'ї буде можливість про те, що ми будемо призначати житлову субсидію і таким особам.
А якщо сім'я житло купила?
Якщо це перевищує 50 тисяч гривень, напевно, не буде, оскільки сім'я мала гроші на це житло.
50.
Купити житло, а тепер немає грошей сплачувати комунальні послуги, то її субсидія...
Відповідно, так, але все рівно
Це ви кажете, в який термін? Протягом 2 років?
протягом року, що передує зверненню, 12 місяців.
12 місяців.
А якщо купила житло, наприклад, акт купівлі-продажу в 2012 році?
Ні, це не має значення, головне рік.
Рік.
І ще мене таке цікаве питання на рахунок черг. Уже нам не доведеться стояти в таких великих чергах?
Так.
Не доведеться, так?
Так. І до цього часу також заяви та декларації можна було надсилати поштою.
Угу.
І зараз такий самий принцип, він працює, не потрібно записуватись на попередній прийом. Через відділення Укрпошти можна надіслати цю заяву і декларацію.
У вас поки що ще не розроблена система, форма, електронна форма заповнення бланків ось цих.
Є на сайті нашому департаменті соціальної політики.
І вони теж можуть опрацьовуватися і братися до уваги, чи
Так, так, це не є бланк суворої звітності.
Що не обов'язково чекати, так?
можна, не виходячи з дому, заповнити ці всі бланки і...
Заповнити, так. Єдине, що від руки має бути написані ці даті, засвідчені підписом.
І навіть не потрібно очікувати, поки вона прийде по пошті.
Так, так.
Так?
Але ці бланки заяв і декларацій, вони вступають в дію з 1 травня.
Угу.
Тобто квітень ми ще по-старому. Все рівно треба здійснювати попередній запис і по старих бланках заяв і декларацій призначати субсидії.
Все рівно. Угу. Отже, це будуть субсидії на всі комунальні послуги.
Так, послуги, якими користується сім'я.
Ну, інтернет тут не йде комунальні послуги, правда? Ні. Тут тільки газ, світло, вода, каналізація, утримання будинків.
Утримання будинків, вивіз сміття.
Отже, воно, звичайно, суттєво повинно підтримати наше населення, тому що в цей час, коли такі зарплати стоять на місці, а комунальні послуги і продукти зростають з кожним днем,
Так. Так.
Прогресують.
прогресують так, то це, звичайно...
Є такі моменти, що коли субсидентами будуть студенти і вони не мають стипендії, то ми не будемо їм враховувати в дохід.
Стипендію.
Якщо буде стипендія, ми будемо враховувати її розмір. Якщо у студентів не буде стипендії, тобто буде нульовий дохід. Бо раніше, коли особи, які не працювали, вони не мали права на призначення субсидії. Зараз навіть ті, якщо в складі сім'ї є особи, які не працюють, їм до доходу ми будемо брати прожитковий мінімум 1218 гривень. Тобто таке обмеження також знято. Раніше ця сім'я не мала би права на субсидію.
Угу.
А студентам ми не будемо підтягувати до 1218, якщо в них немає стипендії, відповідно, вони і не мають доходу.
Скільки коштів закладено в державі для субсидій? Напевно, ця сума, вона вже озвучувалася нашим керівництвом, але все ж таки глядачеві буде приємно чути таку суму, що ось таким розміром держава дбає про вас і не переживайте.
Вона вже озвучувалася.
Ну, скажімо так, субсидій вистачить на всіх?
Субсидій вистачить на всіх. Так, в нас в області зараз є близько 40 тисяч домогосподарств, які користуються субсидіями. Лише за січень-лютий цього року звернулося близько 9 тисяч домогосподарств. І очікуючи такий спрощений механізм житлових субсидій, ми закладаємо ці кошти, і Міністерство соціальної політики приблизно ми збільшуємо цю цифру в 4 рази.
Але є небезпека, що в цю субсидію потраплять і люди достатньо заможні.
Є небезпека тільки, якщо вони не декларують свої доходи. Але в даному випадку уряд йде на довіру до людей, намагається тим самим змінити менталітетність нашого народу. І влада довіряє людям, що вони правильно заповнять ці заяви, декларації, правильно занесуть свої доходи. Відповідно, ці занесені доходи ми будемо перевіряти через податкову структуру.
Бо хоч там і погрожують, що якщо декларації будуть невірно заповнені, то...
Так. У подвійному розмірі людина буде відшкодовувати розмір призначеної їй субсидії.
Субсидії.
Але я думаю, що знайдуться такі аферисти, які наважуться.
Так. Ну, ми надіємося, що такі люди не будуть до нас звертатися.
Ну, дай Бог, дай Бог.
Так.
У мене серед знайомих навіть є такі, але ми їм не будемо говорити про це. І ми не дамо такої можливості. Скажіть, будь ласка, пані Леся, де можна отримати консультаційну інформацію? Крім того, ви вже озвучили, є сайт Департаменту соціальної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації, який, напевно, досить легко знайти з допомогою пошукової системи Google або інших пошукових систем.
Соцполітики.
Які є ще віконечко, куди можуть люди підійти, люди, напевно, пенсійного віку, куди їм зручніше, щоб вони отримали детальну консультацію стосовно, хто має право, що потрібно. Це, напевно, є досить важливим.
У нас в департаменті соціальної політики працює телефонна гаряча лінія за номером 50 30 90,
50 30 90.
куди можуть звертатися всі люди. Окрім того, на сайті Міністерства соціальної політики, на нашому сайті розроблений калькулятор на призначення розміру житлової субсидії, де людина заносить певні дані, скільки осіб зареєстровано, який дохід середньомісячний на одну особу, скільки вона сплачує за комунальні послуги, і там проводиться орієнтовний розрахунок житлової субсидії. Тобто все зараз спрощено, будь-яку інформацію можна дізнатися через інтернет-ресурси, а також за телефоном гарячої лінії.
Є якісь в даних умовах казуси?
Законодавчі колізії. Чи є, можливо, от що ви зараз стикаєтесь, ви як практичні працівники, які сприяють наданню субсидій, чи, можливо, щось потрібно зараз дорегулювати?
Дорегулювати єдине, що от дуже велике навантаження буде йти на наших спеціалістів, на наших працівників, котрі будуть займатися власне прийомом і призначенням цих заяв і декларацій.
Як ви казали, в 4 рази планується збільшення.
Так, ми коли були на семінарі в Міністерстві соціальної політики, озвучували такі питання, тому що люди можуть фізично не справитися з такою ситуацією. Звичайно, було би краще, якби нам підвищили штатну чисельність наших працівників і матеріально-технічне забезпечення установ. Однак, у зв'язку з ситуацією, яка є в Україні, штатну чисельність додадуть тільки областям, прилеглим до зони АТО, а ми вже будемо справлятися своїми силами.
Надіятись на це немає чого.
Але
Ну, ми вам бажаємо, щоб ви мужньо витримали це все.
На довірі держави до вас.
так.
Ми вітаємо вас з наближаючими святами. Ну, і ми кожного дня нашим глядачам пропонуємо паломництво, таке відеопаломництво, так? І сьогодні ми запрошуємо і вас, пані Лесі, і всіх наших глядачів в мандрівку до Австрії.